Отримати ліки, медичні вироби, а також наркотичні засоби відтепер можна виключно за електронним рецептом. Це стало можливим завдяки програмі реімбурсації, тобто відшкодуванням коштів за рахунок держави. Винятково отримати паперовий рецепт можуть громадяни, які проживають на окупованих територіях або ж там, де ведуться бойові дії. Та й це не єдині зміни.
1 січня електронний рецепт має виписуватися за міжнародною непатентованою назвою, тобто діючою речовиною, обов'язково вказуючи дозу та форму випуску даного лікарського засобу. Ну, форма випуску, тобто чи це є таблеточка, чи це є ампула, чи це є ін'єкція.
Серед нововведень й те, що з 1 січня виписувати рецепт лікарі зможуть лише за допомогою друкарських пристроїв. Виправлення не допускаються.
Пацієнти можуть отримати електронний рецепт, навіть не відвідуючи лікаря. Тобто дистанційно це абсолютно спростило, як то кажуть, життя пацієнту.
Термін дії такого рецепту збільшений до 90 днів. Кажуть, з нового року запрацювала й нова програма медичних гарантій. Вона доповнена 10 новими назвами. Наразі до оновленого реєстру доступних ліків входить майже 500 лікарських препаратів. Відпускають їх в аптеках зі спеціальними наліпками на фасаді приміщення.